Ситуація важка, реально важка, і вона важка там уже не перший місяць насправді. Тобто, якщо порівняти і брати аналіз всіх зведень Генштабу, і те, що ми бачимо по суті, починаючи там з серпня дві тисячі двадцять четвертого року, ворог найбільшу кількість штурмових дій проводив саме на Покровськ, на Покровському напрямку. Покровський, Новопавлівський, потім пішло Добропілля, там, значить, ми трошки там розділяємо, хоч одна агломерація. О, і це говорить і говорило про те, що їм це вкрай необхідно в плані стратегічних подальших дій. Тобто, коли вони це, не дай Бог, там взяли б, цю далі пішла дорога в сторону в бік Константинівки і відкривається дорога до Дніпропетровської області. І як би там не було важко, які б не робити прогнози, прогнози взагалі робити е, на війні, е, ну, от досвід мій, який я, скажімо, бачу, який я, скажімо, е, спілкувавшись з різними воєначальниками різних рангів, абсолютно, там, включаючи дуже високопоставлених свого часу, то е, оце е, заяви, це добре, демократична країна, ми маємо право це робити, кожен має право сказати. Але заяви під час ведення активних бойових дій, от, е, публічні, дуже багато разів шкодять нам. Чому? Тому що ворог також читає їх, ворог багато вичерпує, ворог на цьому починає давити. Так як було це там виступ, що Путін збирається приїхати в Покровськ. Представляєте, який підйом моральний дух у орків, там от Путін приїде, ми зараз для нього готуємо площадку. Насправді ситуацію можна оцінити таким чином. Ворога багато, саме тут. Він сконцентрував велику кількість, переважну кількість от саме на цьому напрямку. Но то, що відбувається всередині, і то, про що не можна казати в ефірі, в тому числі, ну, публічно було висвітлено, як висаджується десант гур Міністерства оборони. О, а багато ще аспектів також було зроблено. І однозначно скажу, всі штаби, всі командування в постійному режимі цілодобово моніторять ситуацію і роблять всі кроки для того, щоб ситуацію, по-перше, ну, дестабілізувати, а потім, так сказати, перейти вже в контрнаступ. В окремих випадках контрнаступ проводиться також. Як тільки дозволяє ситуація, от, то ми це робимо. Якщо це не, ну, там нема загрози, там, що просто це буде зазря зроблено і там загубити життя наших хлопців і дівчат. От.
А ворог підступний, вони ж, вони ж також військові, у них теж є свої е, е, генії науки військової, які їх вчать, які вчаться на наших успіхах, дуже уважно вивчають цю ситуацію, вони швидко вчаться, у них великий ресурс. Оце, оце їхня перевага. І плюс перевага у них така ще, що вони е, е, цензура, яка не пропускає те, що не треба, от, для них. А ми е, абсолютно висвітлюємо всю правду, і кожен з любого боку може сказати все, що він думає.
От я вас запитаю, от